Мирного неба всім! Давайте ми сьогодні з вами глянемо, який мужчина на порозі. Який мужчина на порозі? Добре, хай буде три. <laughs> Три мужчини для вас. Який мужчина на порозі? Так, поїхали. Який мужчина на порозі? Десятка кубків – сімейний мужчина або мужчина зустріч всього вашого життя, до прикладу, для сім'ї. Який мужчина на порозі? Це може бути е, також людина вашого колективу, але робочого навіть колективу, але е, майте на увазі, що це а, такий колектив, де всі заодно, де всі радіють, ну от як сім'я, і сім'я хороша. Так, який мужчина на порозі? Королева кубків, який вас любить. Ну що ж? Ну що ж, зустрічайте. Тут мужчина, хто вибрав перший, ну якби першу карту, не хотіла робити варіанти, в принципі, можливо, у вас декілька мужчин, це або підтверджується мужчину, якого ви любите, або вже іде мужчина по магу, для, який зробив вибір, або зробить вибір в вашу сторону для вашого спільного кохання в вашу спільну сім'ю. Або сімейний мужчина, ще раз кажу. Мужчина, ну тобто, який здійснить ваші бажання, або здійснює ваші бажання відносно сім'ї. От така, ну, якби перша позиція, який мужчина на порозі, або з рідних близьких сім'ї. Так, друга позиція. Ну що, який мужчина на порозі? Такий мужчина, якого ви, скоріше всього, не очікуєте, що він з'явиться на вашому порозі. Зараз подивимося, з чим він прийде. Не буду казати, що ви його ще не знаєте. Поки що зупинимось на тому, що ви не очікуєте його побачити. Так, який мужчина на вашому порозі? Ви явно не очікуєте його побачити. Від слова зовсім. Від слова зовсім.
О, ну, я... А що у нас на колоди? Ох. Ну, дівчат, можливо, із-за того, що свята йдуть, який мужчина на порозі, ви його не очікуєте і, можливо, навіть не хочете бачити його. Тут хтось прийде і вам буде доводити якісь такі істини про те, що, можливо, ви неправильний вибір робили, можливо, про якісь такі таємні ситуації, або ще якась така позиція, було це правильно, не було це правильно. Тобто мужчина прийде зі своїми доводами, і це, скоріше, з минулого, але це минуле вас зовсім не, ну, не радує. Для чого він все-таки іде? Тому що він хоче втілити свій план по зміні, ну, якби, того середовища, в якому він опинився. Може, або вашу ситуацію, тобто пусти мене назад, або я передумав, або я робив неправильний вибір, або я помилився, невже ти не бачиш, там я розкаюсь. Тому вас це, те, що показують, вас це зовсім, скоріше всього, ну, як вам сказати, вас це не обрадує, або якщо і порадує, тому що тут є така карта про те, що, можливо, ви хотіли, щоб хтось появився з розкаянням на вашому порозі. Не факт, не можу сказати, ну от, ну не факт, що ви будете задоволені, прям такі задоволені, що ви доб'єтеся, тут питання того, що ви добиваєтесь якоїсь справедливості, божественної справедливості. Тут також може бути, ну, питання, знаєте, обманщика, ну, може бути, питання невірного чоловіка або чоловіка, який щось там десь якісь шури-мури проводив, теж може пройти. Ну, тобто, або людина, яка хотіла вам доказати якусь свою, якесь своє бачення е, світу, а ви його якось не сприймали, це бачення е, його світу, ну от він скаже, що він добре подумав, що йому може складно без вас, або що він буде дотримуватись ваших правил. Ну, там вже рішайте, е, наскільки вас це буде, ну, якби, наскільки ви будете цьому Радіти. Так, і ще який мужчина на порозі. Оцього мужчину, скоріше всього, ви е, дійсно чекаєте, або тут, тому що тут є дорога, з дороги рицар жезлів е, сам летить на своєму коні. Е, Тут є питання зірки, це може бути реально здалеку, можна сказати, або питання, ну, якогось космосу, <laughs> та, так, тому що ви космосу, ну, це, це трошки жартую, може ви з кимось переписувались, до прикладу, і це також прийде як питання в, в інформаційному просторі, в інтернеті до вас постукає, скажімо так, мужчина. Або повернення також може бути, з ким ви переписувались здалека, або про кого ви думали, до прикладу, або не могли, ну, могли, можливо, і могли мріяти, скажімо так, що у вас буде спілкування, або що він вами зацікавиться. Це може ще бути людина здалека, до вас також хтось приїжджає або повертається. Теж тут буде, ну, якби вагомо. Також це може бути рідні, близькі для вашого життя. Хтось може бути молодший, для когось це може бути, ну, чи може бути, зараз подивимося, чи може бути це родиною. Ну, в принципі, давайте так, я скажу родину, ну, що це хтось по родині. Не буду зараз говорити, що це прям, ну, хоча може бути і кровник. Ну, до прикладу, хтось з дітей своїх чекає, але це вже доросла дитина, а, якщо так. Може бути все-таки карта дітей. Який мужчина на порозі? А от тут ви, скоріше всього, чекаєте, але тут якась така пауза, або пауза, яка затягнулася, або те, що ви вже відклали, ну, тобто, це називається як здійснення бажань, або ви не вірите в цю ситуацію, а вона якби, а вона якби появляється, ця ситуація для вас. Ну, тобто, або те, що ви вже зовсім відклали в сторону, е, ну, повністю, або, <laughs> зараз, секунду, секунду. Ага, ще попробуй. Поки я ставила на паузу, чуть не, не, не цей. А, так.
Ще раз. Добре, закінчимо розклад. І так, це те, що, можливо, ви вже, знаєте, в спілкуванні якби попрощалися, або у вас звістки ніякої не було від слова зовсім. Дивіться, <laughs> навіть як в мене в телефоні ідуть звістки. От щось таке, що, ну, відставлене зовсім. От якби... Що ви вже навіть, можливо, не рахували паузою, або що ви вже не мали дуже давно якихось звісток, або ну, що ви вже не думали про, про когось, що ви получите цю звістку. Ну що, тому що тут є питання розвитку, і тут є, ну, дивіться, тут... Тут може бути, що е, людина заявиться, або це може бути чисто випадково. Ну, дивіться, чисто випадково, не скажу, що чисто випадково, тут може бути якась якби побудова, побудова дороги, е, прощупати е, територію, або е, дати про себе знати, або подивитися, як ви реагуєте, до прикладу. Ну, якщо це якесь питання стосується, ну, до прикладу, любові. Якщо це якісь інші положення, то тут, скоріше всього, що людина, на яку ви вже, ну, не розраховували, ще раз кажу, і людина, яка, а, ну, тут може бути або заявити про себе, заявити про себе, або питання того, щоби фу, вернути минуле. Щоби вернути минуле. Третю позицію варто би було, ну, якби розглядати більш уважно, тому що не можу сказати, що тут зроблені конкретні Ходи відносно того минулого. Тут може бути такий підхід, ну дивіться, якщо це щось зв'язано просто по родині, тут людина приходить і ви, ви реально чекали, ви будете радіти, тому що тут є питання розвитку, тут ви получаєте інформацію, тут йде якби розв'язання, от ви видихаєте. А якщо це питання кохання, тут ваша ситуація по минулому, в принципі, вона не розв'язана. Людина хоче щось якби вернути минуле, зайти, але самі розв'язки того минулого, як правильно має бути, його, ну, якби немає. Можливо, вам прийдеться ще працювати над, або приймати рішення відносно планів на майбутнє. Тут є плани, які видно, що їх треба, ну, так сказати, їх треба роз... Їх треба розвивати. Тут йде десятка пентаклей, в принципі, двійка жезлів, вісьмірка жезлів і десятка пентаклей. Скоріше всього, ви знову ж будете... Е, е, оця розмова або, е, або це прощупування дасть вам можливість розставити всі крапки над «і» і прийняти, ну, прийняти або, або ні. Скоріше, як я розумію, що це буде питання, власне, ну, прийняття ситуації, ну, ну, або вирішення, або прийняття ситуації. Ну, тому що тут є складнощі якісь, на які ви не погоджуєтеся, або складнощі, які вам, ну, все-таки... Ну, ви не захочете занурюватися в позицію е, пройденого шляху, е, ну, пройденого тяжкого шляху. От щоб були якісь, ну, на біль ви явно е, не будете погоджуватися і будете говорити про те, що отак, отак, отак не буде, так я не хочу, або чи ти вирішив ці питання, якщо ти їх не вирішив, то вибачай, от тобі зірочка, або, ну, а якщо вирішив, то давай ми будемо робити відносно тих, ну, або будемо якось розгортати наше життя відносно тих рішень. А якщо питання, власне, я вам сказала, що ви чекаєте когось, от, близького, ну це не любовне, тобто людина зніме, з, ця людина до вас приходить і вона знімає груз от тої складнощі, в якій ви от, трепихалися, чи як сказати, по ситуації того, ну, невідомості. Все. Фу, щастя вам і всього найкращого. До нових зустрічей!